Чому найсильніші люди, ті, на кого всі покладаються, найчастіше стають жертвами найтоншої маніпуляції, тої, що ховається за маскою безпорадності? Це маніпуляція удаваною слабкістю. І якщо ти тут, скоріш за все, ти та сама сильна людина, той, хто тягне на собі все. Пізнаєш ситуацію? П'ятниця, кінець робочого дня. Ти майже закінчив свій звіт. Раптом підходить колега з очима кота зі Шрека. Слухай, я зовсім не розбираюся в цих таблицях. У тебе це займе 5 хвилин, а я буду сидіти до ночі. Допоможи, будь ласка. Ти втомлений. Ти хочеш додому, але всередині щось клацає. Ну добре, давай сюди. І ось ти вже робиш чужу роботу, а твої плани на вечір летять шкереберть. Або інший приклад. Партнер, який уникає будь-якої відповідальності. Я не можу це вирішити, це занадто великий стрес для мене. Будь ласка, зроби це ти, ти ж завжди знаєш, як краще. І ось ти знову береш на себе відповідальність за двох, тому що ти ж сильний. Це не доброта, це пастка, в яку сильні люди потрапляють через власні ж сильні сторони – відповідальність та емпатію. Чому це працює? Вся справа в психологічній грі, яку чудово описує трикутник Карпмана. У цій грі є три ролі – жертва, рятівник і переслідувач. Маніпулятор займає позицію жертви. Я маленький, я не можу, світ жорстокий. Він транслює безпорадність, щоб змусити тебе увійти в роль рятівника. А роль рятівника дуже приваблива для сильної, відповідальної людини. Вона підживлює наше его. Я потрібен, без мене не впораються, я хороший. Це приємне, але небезпечне почуття. Маніпулятор використовує два основних інструменти – почуття провини та лінь, замасковану під некомпетентність. Перший інструмент – навмисна некомпетентність. Людина свідомо робить завдання погано або стверджує, що не вміє, щоб ти, не витримавши, зробив усе сам. Це класична історія про чоловіка, який не вміє завантажувати посудомийку, і в підсумку це завжди робить дружина. Він не дурний, він просто зрозумів, що бути некомпетентним вигідно. Другий інструмент – емоційний шантаж або газлайтинг провиною. Звичайно, йди розважайся з друзями. Не зважай, що я тут один у депресії. Ця фраза не є прямим проханням. Вона б'є по твоєму почуттю відповідальності та змушує тебе почуватися винним за власне щастя. І ти залишаєшся не тому, що хочеш, а тому, що не хочеш бути поганою людиною. Це створює когнітивний дисонанс. Твоє бажання піти суперечить твоєму образу себе «я хороший друг». Найпростіший спосіб позбутися дискомфорту змінити свою поведінку, тобто поступитися. Довгострокові наслідки такої динаміки руйнівні. По-перше, ти вигораєш. Неможливо нескінченно нести відповідальність за інших. Твоя енергія – це скінченний ресурс, і маніпулятор – це енергетичний вампір. По-друге, ти втрачаєш повагу. Спочатку їхню, потім свою. Люди, яким ти постійно допомагаєш, починають сприймати це як належне. Ти стаєш не героєм, а зручним інструментом. По-третє, ти заважаєш людині рости. Вирішуючи її проблеми, ти позбавляєш її можливості навчитися вирішувати їх самостійно. Твоя допомога стає ведмежою послугою. Як вийти з цієї гри? Це вимагає мужності та зміни власної поведінки. Крок перший. Розпізнай патерн. Коли хтось приходить до тебе з проблемою, запитай себе: це одноразове прохання про допомогу чи постійна модель поведінки? Людина дійсно не може, чи вона просто не хоче? Усвідомлення – це 90% успіху. Коли ти бачиш гру, ти вже не є її несвідомим учасником. Крок другий. Валідуй почуття, а не вирішуй проблему. Замість «давай я зроблю» скажи: «Я бачу, що тобі складно з цим завданням». Це показує емпатію, але не бере на себе відповідальність за вирішення. Ти визнаєш їхні почуття, але залишаєш проблему там, де їй місце, у їхніх руках. Крок третій. Став питання, що розширюють можливості. Замість того, щоб давати рибу, дай вудку. А ще краще запитай, де, на їхню думку, можна знайти вудку. Питання на кшталт: що ти вже спробував зробити? Яким може бути твій перший крок? Де ми можемо знайти інструкцію? Це повертає їм контроль і змушує їхній мозок працювати над вирішенням, а не над пошуком рятівника. Крок четвертий. Встанови чіткі та люблячі кордони. Це найскладніше. Навчися говорити «ні» без почуття провини. Я можу показати тобі, як це робиться, але робити за тебе не буду. Я співчуваю, що ти засмучений, але я не можу скасувати свої плани сьогодні ввечері. Це не робить тебе поганою людиною. Це робить тебе людиною зі здоровими кордонами. Пам'ятай, маніпулятор відреагує. Він може образитися, звинуватити тебе в егоїзмі, спробувати викликати ще більше провини. Це тест. Якщо ти витримаєш, ти зламаєш цикл. Справжня сила не в тому, щоб нести всіх на своїх плечах. Справжня сила в тому, щоб будувати стосунки, де кожен відповідає за себе, де допомога – це вільний вибір, а не обов'язок, нав'язаний провиною. Перестань бути рятівником, стань партнером. Це шлях не тільки до твого власного спокою, але й до справжнього росту тих, хто поруч.